Це фрагмент останньої репетиції музичної комедії «За двома зайцями» за мотивами п'єси українського письменника Михайла Старицького. «За двома зайцями» – це історія про збанкрутілого цирульника Свирида Голохвостого, який вирішує розбагатіти завдяки вигідному шлюбові. Сподіваючись на свою привабливу зовнішність, він починає залицятися одразу до двох дівчат. Роль Свирида Голохвостого зіграє актор драмтеатру Станіслав Лозовський.
Нам треба комедія, нам треба щось таке, щоб люди посміхнулись. Да? Тобто, і ми навіть в цій комедії стараємося знайти якісь такі речі, які зараз перегукуються з ситуацією, яка зараз. І щоб це було не просто от заради сміху посміятися, а над чимось і задуматись.
Роль Галі – це одна із дівчат, до якої залицяється Голохвостий, виконує Ольга Тергонська. Це одна з двох головних жіночих ролей.
Я думаю, що це та вистава, на котру глядач прийде і, можливо, відволічеться від якихось негативних новин і на кілька годин просто порине у свій духовний світ.
Оксана Островська виконує роль Проні. Це дівчина із заможної родини, з якою Голохвостий також має намір одружитись.
Я б, можливо, хотіла, щоб люди бачили, як вони кумедно виглядають, ну, десь так, як я зараз. Коли не хочуть бути собою, не приймають себе, не приймають свого, можливо, українства.
Постановкою вистави займається режисер Сергій Павлюк.
Дуже багато пісень, таких більш сучасних, осучаснених, які діалоги перенесені в пісенний варіант, і тому це динамічно, весело, балет красиво, обалденно танцює, живий оркестр грає, вокалісти співають з акторами. Прекрасно. Театр несе функцію терапії, тому коли люди збираються в плече до плеча, не в кінотеатрі, а бачать на сцені живих людей і відчувають живу реакцію, сміх, сльози. Це взагалі театр дуже потрібен, як на мене. Зараз і виявився, на початку війни впевнений був, що моя професія не потрібна. Виявляється, навпаки.
У Рівненському обласному драмтеатрі прем'єра вистави «За двома зайцями» відбудеться цими вихідними – 1 та 2 березня. Вікторія Шилан, Світлана Бондарук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.